Вітаю в Космо! Я Марина, космоконсультант. Яскраве сонячне світло освіжає колір обличчя, проте й висвітлює всі деталі. Тому поговоримо про те, як правильно наносити тональний крем. Мейкап починають з очищення та зволоження шкіри. Для цього вам знадобляться тонік та денний крем. Відтак зачекайте 10-15 хвилин, аби шкіра ввібрала крем. Наносити тоналку можна спонжем, пензлем або руками. На кінчиках пальців крем розігрівається і тому рівномірно розподіляється по шкірі. Переходимо до справи. Спочатку краплю тонального засобу наносимо на середину чола та розташовуємо вверх і в боки до лінії росту волосся. Тепер по краплі на вилиці та розтираємо вгору до контуру вій, до носогубних складок. Особливо уважно вирівнюємо тон на скронях. На носик тональний крем наносимо від перенісся вниз і в боки, на сам кінець підборіддя. Від центру в боки та вниз, трохи заходячи на шию, щоб уникнути різкої лінії. І маленький секрет. Хочете, щоб тональний крем тримався довше, злегка припудріть обличчя, тим паче, що в Космо тоналку і пудру разом купувати вигідніше. Знижка на косметику L'Oréal Paris 25%, а при купівлі двох товарів 30%.
Космо, твої бажання.